На них чекали більше, ніж на будь-яку західну зброю. Ось нарешті винищувачі F-16 в Україні. Офіційно це підтвердив президент Володимир Зеленський. Проте багато хто з експертів вважає, що такий ажіотаж навколо цих літаків перебільшений. Адже передали Україні досить старі машини, що сильно відрізняються за своїми можливостями від останніх модифікацій. Про це пише BBC. Більш того, частина з них останніми роками перебувала в нельотному стані і хоча і були модернізовані, але функціонал все одно досить обмежений, але є і позитивні моменти. За інформацією видання Wall Street Journal, США погодилися оснастити F-16 для України передовою зброєю. Йдеться про ракети класу повітря-земля AGM-88 HARM, ракети класу повітря-повітря середньої та малої дальності, розумні керовані авіабомби JDAM та високоточні авіабомби малого діаметра. Але разом із тим Вашингтон планує обмежити їхнє застосування. Українські захисники зможуть бити ними по території РФ лише у відповідь на атаки. Та, схоже, для нас це не проблема, бо є українська альтернатива західній далекобійній зброї. Це ракети Р-360 для комплексу «Нептун». Розмови про те, що їх модернізували, точаться давно, і от зараз є така інформація, що дальність польоту цього боєприпасу може збільшитися до 1000 кілометрів. Принаймні на цьому нещодавно у США акцентували українські урядовці, і обсяги виробництва цієї ракети можуть зрости в десятки разів, бо невдовзі їх виготовлятиме Україна спільно із Румунією. Куди зможе дотягнутися ця довга українська рука? І як це та F-16 разом змінять фронтові розклади і здатні сплутати плани росіян? Про це і не тільки говоримо далі із авіаекспертом, провідним науковим співробітником НАУ Валерієм Романенком. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Отже, перша півдюжина чи то десяток винищувачів F-16 вже в Україні, але експертне коло розділилося на два табори. Одні кажуть, що літаків мало і вони не суттєво щось вирішать на полі бою. Інші схиляються до того, що F-16 захистять наших оборонців на полі бою, головно від російських кабів. Якою є ваша думка? Ось наскільки така кількість нам допоможе змінити ситуацію у цій війні?
Така кількість не допоможе змінити ситуацію в війні. Я повністю погоджуюся з першою половиною, яку ви назвали, да? Бо друга – це занадто оптимістичні люди. Да? І ми ще не знаємо, наскільки ефективно покажуть себе F-16 в повітряних боях з російськими винищувачами. Що вони зможуть, напевне, зробити добре, це посилити нашу протиповітряну оборону. Тут всі можливості є, тут беззаперечно. Да? А от щодо можливості протистояння в повітряних боях на рівних, на паритетних умовах російським, найсучаснішим російським винищувачем F-35, А в них у Росії, їх в росіян дуже багато. Це зараз основна машина, яку вони виробляють. В них майже їх кількість доходить до 140. 140. От, величезна кількість за сучасними радарами, які бачать на 350 кілометрів там вглиб нашої території, ну, транспортні літаки, да? Винищувачі на 200 кілометрів. Ну, F-16 там мала відбиваюча поверхня, може там 150 кілометрів. Да? А у F-16 взагалі радар на 130 кілометрів може бачити. Все. На цьому фініта. І у росіян ракети на 300 кілометрів. Рекламна дальність, але вони збивали наші літаки на відстані 200 кілометрів від лінії, ну, від точки пуску. Да? Гарантована дальність. І в таких умовах казати, що зараз прилетять F-16 і розженуть всі російські літаки, ну, це, скажімо так, російське є таке слово шапкозакидательство. Да, це невірогідний варіант. І зараз жодний серйозний експерт не зробить ставку, який літак переможе в повітряному бою F-16 чи російський Су-35. А скоріш за все, і та, і інша сторона розроблять якісь тактичні прийоми, які будуть нівелювати переваги однієї сторони і підкреслювати якісь такі, ну, скажімо, корисні моменти іншої сторони. Да? От. Ну, наприклад, ми змушені будемо використовувати F-16 з малих висот. Це навіть командувач генерал Сирський чітко сказав, що з малих висот і не ближче 40 кілометрів до лінії фронту. Так як в таких умовах може бути боротьба на рівних з винищувачем F-35, які супроводжуватимуть бомбардувальники Су-34 на висотах 12 тисяч метрів? Наші ракети перетворюються на зенітні з винищувачів. Да?
Угу.
А якщо ми піднімемося вище, то ми не доберемося до них, бо росіяни з комплексів С-400 розстріляють наші літаки. Ну, так що друга група — це скоріше, значить, їм би краще десь пошукати не в військових експертах, а десь інше більш грошовите місце.
Ну і в додаток до того, що ви сказали, крім того, що і літаків мало, і малий радіус в них бачення всього того, видання New York Times пише, що через брак навчених пілотів цьогоріч небо України закриватиме не більше 10 винищувачів. І є надія, що цього року Сполучені Штати, Нідерланди, Данія навчать близько 20 українських асів. Проте за одним літаком, як ви зазначали в наших попередніх інтерв'ю, зазвичай закріплено лише два льотчики. Тобто ось цієї кількості стане лише на 10 літаків. Хоча планується, що Україна отримає щонайменше 70 F-16. Але ж ми розуміємо, що це буде не завтра і навіть не наступного року. Виправте мене, якщо я не права.
Давайте почнемо з кількості літаків. Да, ми не отримаємо. Нам кажуть, що дадуть 79 літаків. Це невірно.
Значить, з 79 літаків – це кількість літаків, яка є в наявності в чотирьох натівських країн, які знімають їх з озброєння. Але Нідерланди вже передали 7 одномісних F-16АМ і 7 двомісних F-16БМ в навчальний центр в Румунії. На них вже готують румунських льотчиків. Ще 4 літаки вони передадуть туди теж. 79 мінус 18 – 61. Саме таку кількість дають адекватні джерела. От на ці літаки ми можемо розраховувати. Але до 27-го року включно. Тобто це не буде одномоментно. Крім того, з цих літаків, от, наприклад, норвезькі літаки, там не буде 22 поставка і не буде навіть 12 поставка, бо каже, що лише 6 норвезьких літаків, які є в доброму стані. Інші літаки, знаєте, в такому стані, що можуть і піти на запчастини. От. Але та десятка, що буде в нас, вона буде як нерозмінна гривня. Да? Значить, що це означає? Скільки ми не втратили літаків, скільки літаків ми не направили в ремонт, все одно на фронті в нас буде 10 літаків. Або 12, повноцінна ескадрилья. Чому? Один літак відлітає з Польщі або з Румунії, не з Данії, не з Нідерландів, не з Бельгії, з ближніх країн прилітає йому на заміну новий літак. Втратили ми якийсь літак, знову звідти ж прилітає на заміну новий літак. Тобто загалом 10 літаків у нас будуть постійно на лінії фронту. А це непогано, вони зможуть виконувати ефективно, фактично відбивати на більшості території України, зможуть відбивати ворожі нальоти крилатих ракет і шахедів. От, і загалом, я сподіваюся, після того, як льотчики освояться з озброєнням, з обладнанням літаків, випрацюють тактичні прийоми ураження російських винищувачів-бомбардувальників, тоді вони займуться, ну, я думаю, так десь за місяць, може там трохи менше, трохи більше, вони вже займуться, власне, російськими носіями кабів. Але не одразу, бо можна просто, якщо не вивчити, якщо не опрацювати якісь ефективні тактичні прийоми, F-16 можна просто втратити протягом мінімального строку. В повітрі навіть втратити, хоча росіяни будуть полювати за ними і на землі.
Ну, те, що полюватимуть, це зрозуміло. І зрозуміло, що і кількість літаків в наших повітряно-військових силах вона збільшуватиметься поступово, і це буде не швидко. Але ось що бачимо з новин, наші західні партнери, попри те, що вони бояться слова ескалація, я так розумію, що у наші українці знайшли, так би мовити, альтернативу забороні бити західною зброєю вглиб території Росії.
Знаєте, я от коли побачила новину про те, що Україна разом із Румунією вироблятиме ракети для Нептунів, я зраділа, бо довга рука України може стати ще довшою, як ця українська зброя може допомогти, бо я так розумію, що обмежень тут не буде.
Ну так, розумієте, ми можемо виробляти ці ракети в Румунії. Але лейбу поставити Made in Ukraine. Бо основні все наше в Румунії, якщо йде збірка, ця фірма може бути українською, але розміщеною на румунській території. Ну добре, будемо платити податки в Румунію, але це можна перетерпіти, якщо ми отримаємо далекобійну зброю. Да? Значить, це такий хід конем в ситуації, що склалася. Розумієте? Ми не можемо прямо перескочити, да? Ми робимо хід конем, як в шахах. Да? От. Не даєте напряму стріляти, то ми будемо збирати в натівській країні. І, до речі, якщо ми збиратимемо в натівській країні, то Румунії, скоріш за все, без жодних обмежень будуть надавати комплектуючі до цієї ракети. А нам деякі елементи, систему наведення, навігаційну систему, систему доведення на кінцевому етапі непогано було б отримати з тієї самої ракети Storm Shadow. Або з іншої з західних ракет. Да? Тоді ми не витрачали сили і загалом промислові можливості, да? Якби ми отримали якісь окремі елементи. І все одно вони будуть в корпусі, на якому буде написано Made in Ukraine. І в цьому плані жодних питань до нас не буде.
Ну от щодо самого боєприпасу, от поясніть для розуміння нашому глядачу, ось які можливості нам це відкриває, куди ми зможемо дотягнутися. До Москви теж, ну не до тої, що вже пішла на дно, знаємо, що від самого початку це протикорабельна ракета, а все ж таки.
Да, і якраз від Нептуна. Да.
Так.
Да. Значить, дивіться, яка ситуація. Москву потопили протикорабельною ракетою з радіолокаційним наведенням. На морі все просто. Є відбиття сигналу від води і є відбиття сигналу від металевого предмета. Чітко все. Два варіанти всього, да? На суходолі ситуація набагато складніша. По GPS весь час летіти не можна. GPS ставлять перешкоди. Ви бачите, хаймарси неефективні, атакмси досягають цілі лише ті, які взагалі не використовують GPS. Оці перша модель хаймарсів. Storm Shadow і ті інколи росіянам вдається, значить, то збити, то, значить, на тому рівні, коли вони використовують GPS, щось внести, якісь корективи в політ. Да? Потрібна система, так як Storm Shadow використовує, система, значить, система орієнтації на місцевості.
Ну і от якщо ми отримаємо від союзників таку систему, то загалом випуск ракет буде набагато простіший. А дальність, яка при цьому гарантує розробник КБ «Луч», да, вона каже не менше 400 кілометрів, і боєголовка буде понад 300 кілограмів.
Ну ось так, ось є різні дані щодо дальності.
Бойова частина.
Вже є інформація і про 1000 кілометрів. Про це принаймні говорили наші українські представники, коли перебували з візитом у Сполучених Штатах. Ось чи дійсно можна реально модернізувати ось цей боєприпас і скільки нам загалом таких потрібно?
Не можна. Це і мова йде не про цей боєприпас, це мова йде про ракету на базі старої радянської Х-55.
Не можна. Угу.
В Україні вона називається «Коршун-2». Такий проєкт розробляла КБ «Південне». І цей проєкт, він не був доведений до кінця до війни. Просто не був профінансований. Практично всі проєкти не були в достатній мірі профінансовані. Значить, і проекти балістичної ракети Сапсанова, наш «Гром-2», і ракети на базі Х-55, ракети «Коршун-2», і «Нептуна» сухопутного варіанти. Було б фінансування, все це було б доведено і зараз би летіло по Росії. Але ми з якогось дива почали будувати корвети в Туреччині. Ну, яка зараз нам користь з того корветів, які побудовані урочисто спущені на воду в Туреччині?
Ну, мабуть, це просто красиво.
Так? От яка зараз нам користь, таке питання? Ну, так красиво, так на майбутнє воно потрібно, але не в той момент, коли йде мова про існування держави. Да, значить, робити кораблики, значить, коли в нас не вистачало патронів, не було патронних заводів. Це щодо розуміння, так би мовити, колишніх міністрів оборони, інтелекту і розподілу наявних ресурсів. Про що вони думали, да? Просто таке питання. От, тому зараз треба зосередитися на реальних проєктах. Да, 1000 кілометрів – це цікаво. Да, на базі ракети Х-55, оцей проєкт «Коршун-2», це можливо, бо двигун випускався на Мотор Січі, ракета випускалася колись на Харківському авіаційному підприємстві. Да? Хоча вся документація і всі технологічне обладнання для випуску давно вже знищено і на металобрухті. Але хоча б досвід був, і ми знаємо, що ми здатні таке випускати. Ну, от. Залишилось фінансування, і зараз доведеться все це зробити фактично з нуля. Але є якийсь досвід, є якісь можливості, значить, і це треба реалізувати, і давно треба було зробити. Загалом ці двигуни, вони такі самі, ті, що випускалися Мотор Січі, такі самі двигуни під іншою назвою стоять на всіх російських ракетах. Це ТРДД-50.
От. А в нас він називається Р-95-300, і той самий, фактично той самий двигун. Да? От. І до перших Х-55, я кажу, що і навіть до перших російських там ракет все одно ставили запорізькі двигуни. Ну, тобто можливості є, обладнання є, радіоелектроніка якась є, якщо допоможуть з системою орієнтації по місцевості, вона називається ТЕРКОМ. От, якщо Захід допоможе з цією системою, то ми загалом здатні випускати такі ракети. Невеликих кількості, зрозуміло, що мова йде не про сотні, а про десятки, але це допомога. Але це вже можливість бити напевно. Знаєте, з дронів з сотні долітає 20, а з 10 запущених ракет долітає 7-8.
Пане Валерію, ну зрозуміло, от якщо уся ця колаборація запрацює і дійсно поставлять виробництво цих ракет на потік, то от протягом якого часу йде виготовлення лише однієї ракети? Щоб розуміти, на що розраховувати приблизно.
Це залежить, да. Це залежить, да, від технологічних ланцюжків і від постачальників. Самі розумієте, що ракета – це сотні вузлів, а ще й сотні різних вузлів до, ну, скажімо, до обладнання, на якому мають випускатися ці ракети. Загалом лише підготовка до виробництва – це понад рік. Тоді і взагалом угоди укладаються на кількість, на сроки, на коли будуть поставлені ці вироби. Да? От, це ми можемо, якщо, ну, от коли від моменту, скажімо так, затвердження зразка до серійного виробництва, це мінімально проходить рік-півтора.
Почула вас, пане Валерію. Я дуже дякую вам за ваш час і аналіз.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, залишайте коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.